Христос Воскрес, футболмани! Пасха пройшла, разом із нею закрили сезон ще дві футзальні ліги – перша та третя. Тому, по суті, до фактичного закінчення футзального сезону у нас залишається лише один матч четвертої ліги між адвокатами та В С П НУХТ, який пройде двадцять першого квітня ввечері в спорткомплексі «Нокаут». Наразі ж поговоримо про першу лігу. Як вже було сказано, минулого тижня пройшли завершальні матчі, які закрили питання медального заліку та рейтингових місць в турнірній таблиці. До останнього у лізі залишалося питання про володаря бронзових нагород. На них претендували "Оріон" та "Фортуна". Останнім після нічийного результату зі "Спрутом" необхідно було обов'язково перемагати ТехнікуUA. Перший тайм поєдинку був неспішним та малогольовим. Калинівчани лише в роздягальню занесли два голи, розпочавши свою феєрію. Друга половина ж стартувала з обміну люб'язностями, і команди заграли у відкритий багатогольовий футзал. Незважаючи на гідний супротив, на початку другого тайму ТехнікаЮА втратила темп і з кожною хвилиною та кожним новим голом все більше і більше відставала від "Фортуни". Всього калинівська команда забила аж одинадцять м'ячів, технарі ж відповідали на це тільки трьома реалізаціями. І ця перемога дозволяє калинівчанам обійти команду з Малих Крушлинців на два залікових бали та посісти бажану для себе бронзову сходинку.
Нашого сезону. Короткий аналіз, давайте почнемо з цього матчу, який ви сьогодні провели з ТехнікуUA. Як вдалося сьогодні перемогти і чи було легко їх перемогти?
Е, Перший тайм дуже був важ- важким, правду скажучи. Перший матч е, здавався легкий, але вони, команда виросла за цей турнір, навчилася багато чому, тому перший тайм був, е, вони показували значно хорошу гру, але потім ми переламали і, можна сказати, їх е, лише перебігали. І нам вдалося забити, реалізувати всі свої м'ячі, ну а вони менше. Але надіюсь, що вони, вони покращать свою гру і будуть досить в майбутньому непоганою командою.
Давайте підведемо підсумки сезону. Тобто, як вам цьогорічний сезон і що вдалося, що не вдалося?
Ну, говорячи відверто, сезон дуже важкий був через е, зрозумілі обставини, але м, добре, що нам вдалося його завершити. Е, Для нашої команди це на хорошій позитивній ноті, третє місце в такій нелегкій боротьбі, в такий нелегкий час. Але хочеться подякувати, що все-таки змогли організувати до кінця, провести і завершити цей е, турнір.
Особисто для вас, для кого ви присвячуєте бронзу своєї команди?
Ну, за- вже ж дякуючи лише нашим захисникам, які там, ми як можемо їм допомагаємо, і тому навіть ця маленька наша перемога, третє місце, бронза, ми тільки їм посвячуємо. Дякуючи їм, ми можемо тут зараз грати і здобувати якісь результати.
Вище згаданий "Оріон" завершив сезон за крок до нагород. Далі за ними розмістилися "Спрут", який знищив в останньому матчі М Ф К "Аграрій" десять три. Ну і, звичайно, ще раз і ще раз вітаємо "Фенікс" з золотом, а домашній маркет зі сріблом. У третій лізі ж також було гаряче. Визначали між собою, хто ж сильніший, Рух та Козак Плюс. Команді з агрономічному було надважливо перемогти, адже, по суті, ця гра вирішувала для них долю бронзових медалей. Для козаків же зустріч вирішувала тільки питання гримнути на прощання дверима, але, забігаючи наперед, можемо констатувати, що все ж вища мотивація рухівців допомогла їм перемогти та домогтися свого. Стосовно гри, то перший тайм був надцікавим. Спочатку Горєлов забив гол, далі козаки Пономаренко та Драчук виводять свою команду вперед, після чого ще до перерви Горєлов знову демонструє свої забивні якості і заносить ще три голи. Ну і цей фактор, певно, негативно впливає на білоблакитних. Далі вони з усіх сил стараються наздогнати, але раз у раз напорюються або на контратаки суперника, або на їх захист. У висновку рахунок вісім чотири на користь Руху. Горєлов забиває у цьому матчі неймовірних шість м'ячів. Що ж, підведемо підсумки третьої ліги. Турнірна таблиця прямо зараз у вас на екранах. Як бачимо, Аякс чемпіон, дубль Кусто Агро фінішує на другому місці, а Агрономічна займає третю позицію. За крок від медалей фінішує Стелс і п'ятірку замикає Козак Плюс. Що ж, і на кінець випуску кілька слів також про четверту лігу. Тут відбулося два матчі, обидва за участі адвокатів, та ще й обидва челенджі для них закінчилися перемогами. Зараз все по порядку. Спочатку юристи обіграли своїх прямих конкурентів за п'яту позицію Ф К «Олімпік» з Вороновиці у суперматчі, який закінчується з рахунком п'ять чотири. А потім на зустрічі тет-а-тет з молодими бурсаками з Нухту також не посоромлюються отримати перемогу уже з цифрами чотири два на табло. Ця гра запам'яталася глядачам своєю динамікою, вірніше динамікою нухтівців. Адвокати ж все робили на досвіді, виграючи за рахунок мілкого пасу, комбінацій та потужної оборони. Але також будемо очікувати і матчу відповіді, анонсованого на початку цього випуску, адже буде дійсно цікаво.
Ну, налаштовувались так, як це, по суті, виріш... вирішальний матч був за, те, по, по суті, за п'яту сходинку. І, е, сильно налаштовувались, єдине, що підвели, звичайно, е, травми, хвороби гравців. У нас була одна заміна, дуже тяжко з молоддю грати. Дякуємо їм за е, достойну гру, скажімо чесно, без травм, без, е, не так, як раніше було.
Оглядаючись назад на цей сезон, так як уже можна підводити підсумки по ньому, скажімо так, що вдалося вашій команді, що не вдалося, та короткий підсумок за цей сезон.
Е, Я думаю, ми е, зробили хороший фінішний ривок. Е, Важко було грати, дійсно серйозні суперники в групі. Четверта ліга, але досить таки е, важкі були матчі. Знову ж таки, війна, і дякуючи З С У, ми можемо тут збиратися. І знову ж таки, е, багато наших хлопців, е, деякі служать е, і не мають змоги нас підтримати. Водно- Водночас ми раді, що здобули е, п'яту позицію в групі.
Чи можна сказати, що сьогодні е, ви присвячуєте свою перемогу саме тим, хто зараз захищає нас там?
Дійсно, тільки їм е, всі перемоги присвячуємо, і як і е, в професійній кар'єрі, так і в принципі на майданчиках е, в нашому житті всі перемоги зараз для З С У. Дякуємо їм велике.
Що ж, і такий хороший фінішний спурт дає можливість юристам закріпитися на п'ятому місці турнірної таблиці, яку ви бачите на своїх екранах. Тут також все зрозуміло, вже й по призових місцях Літин чемпіон та дев'яносто фінішують другими, а ВО Д Ю С Ш Нива забирає бронзу.